Грибна поливка з галушками — дуже фінне блюдо, ще й пісної, і дуже се легко чинить. А ну ж никайте, дрібнемо цибульку і мечемо її у гарячий олай. Пак на великій терці тримо морковку та й кладемо її файно до цибульки. Перемішуємо. Білі гриби я вже замочила була на ніч і з тою водою так уливаємо в казанок. Позирайте, яка ісе парада. Добавляємо водичку, най то вся ся краса варить. А я заколочу пісні галушки. Ту сіль, вода та й мука. Крумплики ми порізали файно, кладемо у поливку, даємо чорної паприки, соли, вегети і дуже много чесника. Вливаю ту муку, збиту з водою, аби май левишик наш загустів. І файно то перемішуємо. Далі починаємо робити галушки. Я макаю ложечку у воду і отщіпую, всяк такої кладу у левиш. Закриваємо то все файно кришкою і най ще до пів години варить. Починаємо спилати і сю параду. Воно так пахне, що то просто неможливо. Аромат був по швидкій вулиці. Ану ж попробуйте, чи любите ви сяку грибну поливку. Не забудьтеся підписати і покласти мені сердечко.